У безпрецедентному випадку для католицької церкви папа Франциск схвалив беатифікацію всієї сім'ї Ульма, включно з їхньою ненародженою дитиною. Сім'я з південно-східної Польщі була розстріляна гестапо у березні 1944 році за те, що надала притулок євреям. Їхні вчинки надихнули інших у селі Маркова слідувати їх прикладу. Польський папа Іван Павло II, який реформував процес беатифікації та канонізації, проголосив більше нових святих за свій понтифікат, ніж за попередні 500 років. Справу Ульмів, яку було подано до Ватикану у 2003 році, швидко виділили з інших через її унікальність. Беатифікація ненародженої дитини стала потужним свідченням цінності кожної дитини, народженої чи ненародженої. Хоча мученик зазвичай мусить прийняти своє мучеництво, Ватикан пояснює, що діти Ульмів розділили віру своїх батьків. Ненароджена дитина у лоні Вікторії отримала хрещення кров'ю, тому її також можуть розглядати на святість, як і невинних дітей, убитих Іродом. Беатифікація, що є кроком до святості, зазвичай вимагає чуда, проте цю вимогу опускають для мучеників, тож у 2022 році Ватикан підтвердив, що Йозеф, Вікторія та всі їхні діти можуть бути беатифіковані одразу. Вони, ймовірно, стануть покровителями пролайф руху та сімейних цінностей. Йозеф і Вікторія Ульма разом із своїми сімома дітьми були вбиті 24 березня, але католики будуть вшановувати їх 7 липня, в річницю їхнього весілля. Їх беатифікація відбулася в Маркові 10 вересня 2023 році. Ульми вже визнані за великий внесок у людяність. Річниця їхнього вбивства 24 березня відзначається як День пам'яті в Польщі, а в Маркові відкрили музей на їхню честь. У 1995 році Ізраїль надав Йозефу та Вікторії Ульмам звання праведників народів світу. Музей у Маркові, де зберігається сімейна Біблія Ульмів, став свідченням нескореності та гуманізму, що розквітають навіть у серці трагедії.